Всім привіт! Я починаю робити памперси. Я вже памперси скрутила, зараз залишила там штучки дві, щоб показати. Переходжу я до картону, тому що потрібна основа, де буде викладатися торт, щоб, щоб воно трималося крепко. Картон, якщо тонкий, то бажано два, два слої склеїти, а якщо він досить такий крепкий, то можна залишити один. Тож я залишаю один, він середньої товщини, я думаю, що памперси він витримає, тому що це не, не, такі, не така велика вага. Тепер для середини треба, типу, кладуть від кухонного рулону, кухонних рушників кладуть втулку від туалетного паперу, воно замале. Так, щоб витримало кілька шарів. Так як я хочу зробити лише два, мені втулка завелика, зависока, можна її надрізати, але е, ще одна проблема, що вона досить м'яка. Тож я, скоріше всього, з, з тонкого, з м'якого картону е, відріжу ось такий кусочок і склею, скручу його, скручу в рулон. І ось так заклею, щоб він був плотніший і витримав, витримав вагу, щоб можна було спокійно викладати. В принципі, можна спробувати і з втулкою. Так що я спочатку прихімічу трубки і зараз покажу далі, що і як. Ну що, я закріпила картон. Отут ми будемо викладати памперси, починаючи з середини, і робити таку форму, один такий шар, потім другий зверху. Це пізніше. Тож дві форми тепер підсихають. Я клеїла все на гарячий клей, гарячим пістолетом. Гарячим пістолетом. Склеювала тут картон, коли скручувала трубочку, теж гарячим пістолетом проклеїла і все як треба. Тепер далі. Ось накрутила я памперси. Звісно, я тут іграшки теж залишу, щоб вони не валялися. Ось такого виду памперси. Я зараз покажу, як я їх скручувала. Нам потрібна ще резиночка.
Я брала ось ці маленькі резинки для браслетів, для таких брілків, що беруть. Досить, ну, вистачає, вистачає такої резиночки, не обов'язково якусь товсту брати. Ті резинки, які потовстіші, поширші, ті потім можуть згодитися, коли вже шари будемо викладати. Тож, памперси, це памперс, хто не бачив, памперс Protect, Protection, Premium Protection. І в упаковці було двадцять чотири штуки, тож двадцять три упаковки я накрутила, залишила лише дві, дві, щоб показати. Більшість всі ось таким сонечком, з такою божою корівкою. Попадаються ще ось такі з кішечкою. Сам памперс наповнювач іде тут майже до кінця спинки. Ось тут він закінчується. Ось тут. І тут, звісно ж, до верху. Тут спинка не тягнеться. В принципі, я теж за те, що не тягнеться. І тут резиночка тягнеться, де липучка. Не знаю по якості, як воно о, клеїться, я не хочу псувати, пробувати. А, але так як памперс завжди рахувалася фірма хороша, тож маю надію, що буде добре. Тож, починаємо крутити не зсередини, а з країв. Тобто ховаємо ось цю липучку. Тоненько, тоненько скручуємо такий рулетик і одягаємо резинку. Все. Тут е, великої математики не треба. Досить легко, досить просто. Так що ось так скручуємо таким, скручуємо всі памперси. В, в, ну як? Бажано, щоб поплотніше, щоб воно не було досить широке, досить таке м'яке, щоб воно плотно, крепко трималося. Ось послідній. Все, тепер можна викладати. Ну що, я виклала перший шар. Зараз покажу, я заберу це. Виклала перший шар навколо. І ось тут я закріпила резинкою, щоб воно не розпадалося, тому що все потім тримати не досить важко. Можна і зав'язати ниточкою посередині, там, щоб, щоб видно не було. І далі таким чином, боком я викладаю інші памперси. Ось так.
Я маю надію, що мені вистачить е, якби однієї упаковки на один шар і половину, щоб докласти потім другий шар. Ось так. Так що я зараз викладу, е, ниточкою прив'яжу, тому що в мене такої резинки широкої немає. Я ось використовувала ось ці резинки тут, але для великого шару воно буде замаленьке. А більшої, на жаль, не маю, тож закріпимо ниточкою. Ну що, перший шар я виклала, зав'язала я його ниточкою, зав'язала я її, от у мене хлопок стопроцентний, тому що боялася, що воскова нитка, капронова нитка може розв'язатися, тож звичайною ниточкою білою пров'язала по самій середині. Тут у мене пішло двадцять п'ять штук, двадцять п'ять памперсів. Ось такий шар, кружечок такий. І тепер я викладаю другий шар. І цей другий шар я теж з'єднаю резинкою. І маю надію, що так як тут вже менше потрібна кількість, тож думаю, що тут резинки вистачить. Так, спочатку так. І одягаю я резинку. Ось так. І буде зараз у мене другий шар готовий. Я докладаю ще навкруги. Я, може, навіть і тут цю, щоб більш круглий було, тому що це вже залишок. Так. Зробимо так, як, типу, по якій, на якому боці не вистачає, на тому боці додамо. Роблю торт вперше, так що, якщо щось, то вибачайте. Так. Ось так. Ось так. Тут я від... переправлю на так. І залишається в мене ще одна штука з того, що я маю виділити на це.
Один памперс якось не хочеться від, ви, відкривати на... Зараз я це поправлю, так, щоб було більш-менш одинаково. Це треба перевернути. Добре, коли резинка не дуже туго тримає, що можна підправити. Ось так. А зараз будемо думати, чим ми будемо заповняти ту діру, де стоїть ота трубка картона. Так що ось такі два шари. Тут вистачило резинки. Так що зараз будемо прикрашати і думати за середину. Якщо я просто покладу всередину цього зайчика, то буде маловато. Так що зайчик буде в іншому місці. І все це можна тут сунути всередину між, між памперсами, декорувати. І, можливо, я носочки покладу зверху. І буде найкращий варіант. Носочки викладу зверху, а шапочку покладу тут. І ще е, дещо приготую, потім покажу, як оформила. І ось цю стрічку я, цю стрічку з лелеками я зараз обмотаю на нижньому шарі. А ось цю вузеньку стрічку буде, буде ця вузенька стрічка ось тут. Тому що два метри мені вряд чи вистачить на бант і на те, щоб обв'язати два, два шари торта. Так що я декорую і потім покажу готовий результат. Ну і, звісно ж, другий, другий тортик роблю аналогічно. Так як вони дві двійняшки, буде такий же тортик. Тож, аналогічний, то другий тортик я знімати не буду. Напевно, зніму вже коли упакую, вже коли буде готовий подарунок повністю покажу. Ну що, мій тортик готовий. Я його залишу в вітальні, тут світла погана підсвітка, хоча в мене і так на телефоні не дуже. Ось покажу ще. Ось зробила такі болі.
Боді-боді на шпажці. Потім трійка троянд, панамочка, потім тут колясочка і зайчик. І тут з цієї сторони ось така пляшечка. Це нижній, а ось це верхній ряд. Сердечко і ось тут сердечко. Спробую зараз показати, як воно виглядає. Ось такий вигляд повністю ззаду, задня частина стрічками. А ось тут ось така передня частинка. Ось. І тут е, стрічку я спочатку пробувала зажигалкою заклеїти, але так як вона не атласна, вона не склеювалася, тож я її зашила і без банта, і заклеїла квіточку таку дерев'яну, біленьку. От. І ось це зайчиня напереді і бантик. Ось такий тортик. Так що другий аналогічний. Це я зараз упаковую в плівку і, можливо, в слідуючий раз покажу коротенько, як було. На даний момент все. Всім дякую і всім па-па-па-па.